Каріна Калініченко та Олена Ігнатенко, фахівчині відділу зв'язків з громадськістю, міжнародна неурядова організація MAG Mines Advisory Group. Прибузьке, Миколаївська область, березень дві тисячі двадцять четвертий рік. Дві жінки стоять на дорозі перед зруйнованою будівлею, від якої залишився лише каркас. Крізь сірий гіпсовий фасад, що лущиться, можна побачити плями білого кольору. Стіни будівлі порізані кульовими отворами, а у віконних рамах немає скла. Скрізь порожні вікна видно пошарпаний інтер'єр будівлі та пошкоджені стіни з іншого боку. Даху немає. Ліворуч від жінки позаду неї стоїть дерево із зеленим листям, а з обох боків від жінок є клаптики трави. Жінка ліворуч – сорокап'ятирічна Олена Ігнатенко, каштанове волосся до плечей, одягнена в темні черевики, джинси, темно-синю, водонепроникну куртку. Поруч з нею стоїть Каріна Калініченко, тридцять три роки, трохи нижча жінка з темнішим волоссям до плечей. Одягнена в білі туфлі, темні штани та синю сіру куртку. Обидві є фахівчинями відділу зв'язків з громадськістю Mines Advisory Group, неурядової організації, яка надає допомогу людям, які постраждали від наземних мін, нерозірваних боєприпасів, стрілецької зброї та легкого озброєння. Фахівці відділу зв'язків з громадськістю відіграють важливу роль, забезпечуючи життєво важливий зв'язок між тими, хто постраждав від наземних мін, і командами, які займаються розмінуванням. Міжнародна неурядова організація Mines Advisory Group у партнерстві з Асоціацією саперів України проводить просвітницьку роботу в українських громадах щодо ризиків, пов'язаних із мінною небезпекою. Мені дуже подобається працювати з людьми та громадами, каже фахівчиня відділу зв'язків з громадськістю Каріна Калініченко. Тож це перша причина, чому я в МАГ. А по-друге, це справді важлива робота, оскільки я хочу очистити свою рідну країну та свій регіон від мін.